Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Українська народна казка "Ріпка". Читає Олеся Демиденко. Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби донечка Мінка, а в дочки собачка Хвінка, а в собачки товаришка киця Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Одного разу навесні взяв дід мотику, скопав у городі грядку, наносив трохи гною, грабельками підпушив, зробив ямку та й посадив ріпку. Працював дід дуже старанно, і ріпка гарно зійшла. Щодень він ішов на город і поливав свою ріпку. Росла дідова ріпка, росла. Зразу така була, як мишка, потім як кулак, потім як буряк, потім як два, а наприкінці стала така велика, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знати як, а далі й каже: "Час нашу ріпку рвати". Пішов він на город. Гуп-гуп. Узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, мучився увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Коли він бабу Марушку кличе: "Ходи, бабусю, поможи мені ріпку вирвати". Пішли вони на город, гуп-гуп. Удяв, узяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за плечі, смикає дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, упираються ногами, промучилися отак увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку Мінку: "Ходи, доню, поможи нам ріпку вирвати". Пішли вони на город. Гуп-гуп. Узяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку. Тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку Хвінку: "Ходи, Хвіночко, поможи нам ріпку вирвати".
Пішли вони на город. Гуп-гуп. Узяв дід ріпку за зелений чуб. Баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку. Тягли руками, упиралися ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Ходи, Варварко, поможи нам ріпку вирвати. Пішли вони на город. Гуп-гуп. Узяв дід ріпку за зелений чуб. Баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть руками і зубами, упираються ногами. Промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Ходи, сірочко, поможи нам ріпку вирвати. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, так і покотилися. Упала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на донечку Мінку, дочка на собачку Хвінку, собачка на кицю Варварку, а мишка шусть у шпарку. Отак і вирвали ось таку ріпку. І вам, малята, бажаю багато друзів, щоб було кому допомогти. На добраніч, малятка!
Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.